Артеме, остання гра на цьому стадіоні була майже дві тисячі днів тому, там більше, більше п'яти років, Кривбас два нуль, другого травня, та, виграли, зберігали місце в прем'єр-лізі.
Проти кого? Виграли?
Які сьогодні були враження, коли виходили тільки на поле?
Ну, перед грою, знаєте, в мене був якось такий приємний мандраж перед грою. Адже, з іншої сторони, вроді вже є досвід і я багато матчів зіграв як на, на, за Євро, на Єврокубковій арені, так і за збірну, але все одно, коли приходиш на стадіон, зразу якось емоції. Приємні емоції захлеснули, адже згадуються останні матчі за клуб, переповнені трибуни, львівська торсида. І, ну, класно. І, звичайно, приємно, що ми сьогодні, так скажемо, повернення дебютне моє, виграли матч. Важливий дуже досвід для нас.
За цей час, що ви у Львові, напевно, там ходили по вулиці, заходили в магазини, як часто вас зустрічали вболівальники, як часто спілкувалися з ними, чи відчували ви, що ви справді вдома?
А ви розумієте, ніхто не вірив. Якось всі так питали, всі так боязко питали мене, що я повернувся. Говорю, да, повернувся. І так, і вони раділи, і мені приємно, адже дуже, дуже приємно, адже не було мене у Львові, неможливо, років п'ять, але при маля, ну, малійшій нагоді намагався завід-, приїжджати до Львова, адже в мене тут досить багато друзів, досить багато знайомих. У Львові в мене такі одні були з самих приємних відчуттів в моїй кар'єрі футбольній. Ну і, звичайно, те, що люди так зустрічають на вулиці, бажають вдачі. Вони задоволені, що я повернувся, і я безмежно задоволений, що я також повернувся, скажімо, у рідний дім, адже Львів – це моя, як то так, друга батьківщина. І, звичайно, в рідну команду. Адже у Львові є одна команда, і її треба зробити, кожен має зробити все. Як сьогодні команда показала, сьогодні хлопці молодці, показали дійсно цей характер. Як би не було важко, але всі пихтіли, на полі, скажімо так, вбивалися, вигризали кожен момент. Так, отримали, можливо, було трошки забагато жовтих карток, ну нічого не зробиш. На футболі має бути така футбольна війна по-доброму, звичайно, не намагатися нанести супернику травму, а потрібно так вигризати кожен епізод. Якщо виграєш футбольну війну, то виграєш гру.
Після вилучення Голодюка команда, може, навіть якийсь імпульс додатковий отримала. От ніби опинилися в меншості, але з іншої сторони змогли забити ще третій гол.
Ну, це характер. Оце цей карпатівський характер, який має бути завжди. Коли команда пихтить як один, як єдиний механізм, звичайно, може бути такі тактичні промахи, технічні, ну це футбол, все буває, ніхто не застрахований. Але коли на полі є максимальна самовіддача, коли кожен працює від першої до дев'яносто п'ятої хвилини, ну це, я думаю, тут не, не один болівальник слова погано не скаже в адрес футболістів. Так що сьогодні вони все показали, молодці. І саме головне, треба це тримати, щоб вони не збавили обороти, треба рухатись далі. Адже це все тільки початок нашого довгого шляху.
Вас сьогодні замінили ще, ну, до завершення матчу, тобто дев'яносто хвилин не зіграли. Наскільки в фізичному плані добре почуваєтесь, наскільки зараз готові?
Ну, я з тренером розмовляв, в принципі, він знає, скільки тренувався, адже я намагався себе постійно в тонусі тримати. Це буквально було четверте тренування перед грою. І як-не-як, коли ти себе тримаєш в тонусі, коли ти працюєш з командою, це трошки зовсім, зовсім інше. Але я знаю, що свій організм до себе халатно не відносився, скажімо, тримав себе постійно в тонусі. І я думаю, не, не потрібно мені багато часу, аби підняти свої оптимальні, свої фізичні кондиції на оптимальний рівень.